Слава Богу, брати і сестри. Ви навіть не уявляєте, як я рада бути в вашій церкві знову, в вашому домі молитви. Коли почалась війна, якраз я була в цьому місці. І я пам'ятаю, які були тут сильні ревні молитви, як церква ваша підтримувала мене, як вона проводжала мене додому, коли всі мені говорили, друзі з Європи: "Оксана, приїжджай до нас". І з Польщі, друзі, з Америки, і з Іспанії, з Германії. Бог дав мені багато друзів в різних куточках світу. Але моє серце так хотіло поїхати до мами, мій брат на війні на Херсоні. І так склалося, що їхали браття, туди везли допомогу. І 2 тижні ми тут навчались студентами. Спочатку це було як навчання, але потім кожне навчання, кожен урок це були як маленькі зібрання. Ми починали з співу, ревно молились, просто читали Боже Слово. Наш другий предмет був – це християнське життя. І от саме ці студенти, попередня група, вони не просто навчались, вони вже паралельно і проходили практику християнське життя. І коли я їхала додому, було дуже багато блокпостів. Я найбільше переживала, аби не побачити руські війська. Чомусь в мене такий був страх. Бог нас так благословив. Я завжди дуже довго їду до вас, але тоді ніби ангели на руках мене перенесли додому, до моєї мами. І ми просто молились, постились, збирались в своєму маленькому домі молитви. І я навіть не мріяла, що ми зможемо провести табори, моє служіння, як ви всі знаєте, це служіння дітям. Кожного року ми в нашій області і в нашому регіоні проводимо літні табори. І попри такі важкі часи, Господь як ніколи дав нам благодатний час. Кожного року ми в нашому селі проводимо один табір. Цього року ми провели 3. Кожного місяці були трьохденні майданчики для діток, були дітки із Донецька, із Маріуполя, ближче ми до них, і ці діти приїжджали до нас, дехто вже приїхав далі. І ви багато приймали дітей і проводили табори в Закарпатті. Слава Богу, нам є за що дякувати Богу. І коли ми навіть не думали, що ми зможемо так збиратися, а Господь продовжує дні на цій землі, дає нам можливість проповідувати Євангеліє і нести його до краю землі. Хтось уже поїхав і поніс до краю землі. Ми сподіваємося, що вони там проповідують Слово Боже. І Ми будемо благословляти цих людей. Ми не знаємо, куди ми далі поїдемо. І я навіть не очікувала, що знову приїду сюди, і в нас буде школа. І Бог дав для молоді такий час. У нас теж з церкви виїхала частинка молоді, і в нас менше, і в нас і так було небагато. І коли виїхала молодь, ми думали, як ми зможемо проводити табори. І Бог підняв підлітків. Хтось був в групі порядку, на кухні, хтось проводив уже рукоділля. Як вони служать? Ці діти дуже помінялися. І це велике свідчення, коли мені кажуть: Оксана, що ти можеш розказати? За цей період я не була ні в Непалі, ні в Домінікані, ні в Індії. Я була в Харкові і в нашому Кривому Розі. І я побачила, як Бог таких хлопчиків, у нас є два Віталіка, одному 9, другому 10 років. І коли ми просто біля дому молитви почали, бо ми знаходимося біля дороги і біля зупинки автобусної, і в нас багато людей через дім молитви проходять, недалеко школа, лікарня. І ці хлопчики, ми стоїмо півдня, до нас хто колись там підійде, там ми дамо газету, чай. Але оці два Віталіка, вони одну бабусю ведуть, другу. І вони так розполагали такою простотою до себе, що одна бабушка покаялась, вже прийняла хрещення. Слава Господу! І вона каже, я все життя так проходила через ваш дім молитви, але мене ніхто так не запрошував, ніхто мені чаю не давав. І ми побачили, що навіть через таких дітей Господь уже благословляє нашу церкву, нашу Україну. І також я хочу сказати, що моє свідчення і кожне із вас, ваше життя – це надія. Я хочу прочитати два вірші із Священного Писання. Книга Приповістей, 3 розділ, 5 і 6 вірші. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Моє свідчення – свідчення надії на Господа. І я знаю на 100%, що без Бога я б не змогла зробити нічого в своєму житті. Все, що ми робимо, все, що я, хоч маленьке, це маленька подяка за те, що Господь спас мене, дав мені життя, дав мені надію. І кожен із вас багато їздить, подорожує, навіть по своїй місцевості. Хтось приїхав іздалеку, і навіть є люди, які змушені були залишити свою домівку, і вони були в дорозі. Але Господь випростовує стежки. І коли ми довіряємося Господу, навіть коли небезпека, ми їдемо в небезпечні місця, Господь нас береже. Я дуже дякую вашій церкві, тому що навіть частинка вашої молоді, вони приїжджали, привозили нам одяг, продукти.
Дякую вашим братам, особливо молодим братам, які так далеко їхали. І коли я приїжджаю до вас, вони кажуть: Оксана, ми тепер розуміємо, скільки ти їдеш до нас. Якщо у вас буде ще можливість, приїжджайте. У нас там трошки жвавіше проходить час, хоча ви теж тут так трудитесь. І коли я приїхала додому тиждень, два, ми приймаємо людей, але я кажу: Господи, я так хочу кудись поїхати, послужити, і я відчуваю в серці, що ти кудись будеш мене вести, але я би хотіла знати, наскільки ти мене хочеш бачити або вдома, або в іншому місці. Щоб це не було моє бажання, і я не говорила: о, я поїхала туди, але прославлялось Твоє ім'я на тому місці. І мені на наступний день, я йду вже після молитовного зібрання, дзвонять браття із Волині і кажуть: Оксана, ми знаємо, що ти любиш їздити там, де жарко, там, де дуже жарко, або в Непал, або в Домінікану. От зараз час поїхати там, де дуже жарко. Буде їхати молодь із Ковеля на Харківщину. І нам треба поїхати саме через Кіровоград, Кривий Ріг, тому що Київ тоді якраз був закритий, це початок березня. Ми будемо їхати на Харків, вести продукти. Ви б могли їх прийняти. І якщо ти хочеш, можеш поїхати. І я ніби чекала оцього слова, чи ти хочеш поїхати туди. І з такими поїздками ми мали тижневі з молоддю з Волині на Харківщину. І молодь із вашої церкви також їздила, мали такі поїздки. І ви знаєте, там не треба проводити великі уроки, проповіді. Найбільша проповідь, коли ти даєш людям їсти, ми ходили в підвали. Найбільше, що торкнулося мого серця, коли ми спускались в метро, і там були дітки, які вже місяць не виходили. І ми їм просто даємо іграшку. Ну, вони так поклали її. Ну, коли ми їх почали обнімати, вони так почали притулятися до нас. Їм просто хотілося такої любові і безпеки, надія, що все добре, що ніхто їх не буде ображати. Тому, ви знаєте, людям наскільки зараз потрібно просто, щоб їх хтось обняв, лагідно до них звернувся. Просто така проста і відкрита людська доброта. І через таку душевну відкритість Бог і Дух відроджує людини.
І один раз, коли ми хотіли виїжджати людям розвозити їжу в підвали або в будинки багатоповерхові, нам пастор говорить цієї церкви в Харкові: сестри, ви залиштеся, ви не їдьте, бо треба багато їсти наварити, приїжджають волонтери. Ми добре. І якраз той день, коли ми залишилися, дуже почали бомбити Харків, і ми так переживали за двох братів, які виїхали, і вони кажуть, ми бачимо, щось летить, і ми то за себе не переживаємо, це в сторону дому молитви. І якраз той день приїхали браття з Рівненщини, і пастор каже, ми зайшли на другий поверх, і я кажу, браття, треба швидко спускатись. А браття з Рівненщини такі духовні, кажуть, ми ще хочемо помолитися за Харків. Він каже, браття, присідаючи біля стінки, спускаємось. Каже, ми тільки спустилися на кухню, а кухня це було як бункер у них. Два виходи, і в них немає як сховища, але саме в кухні вони всі спустились туди. І в них розбило тоді кришу, і всі аптека, нова пошта, всі будинки навколо дому молитви, вони загорілися, а церква тільки розрушена була криша, і стіни дуже по осколками побило їх, але все було добре. Але найбільше, що ми вже не переживали, ми чуємо, що такий шум, і все падає, гром такий прям. Але ми, коли забігли, ми з сестрами переживаємо, всі 100 людей почали бігти в одну малесеньку кухню. Як ми їх будемо одночасно всіх кормити? Ну, але пастор нам пояснив, що зараз відбувається. Таким чином Бог зберіг дім молитви, зберіг всіх людей, які були, тому що саме в той період люди біля нової почти, вони отримали допомогу. І в той період 7 людей загинуло відразу, і було багато поранених людей. Але Бог віруючих зберіг в той період, коли і наша молодь, ми були там і готували людям їжу. Бог благий, Він береже і випростовує стежки наші. Якщо ми слухаємо Його голос, то навіть якщо ми будемо їхати в Маріуполь чи в Харків, в інші куточки світу, проповідувати Євангелія, Він буде з нами, Він близько біля нас, Він наша надія. Я хочу ще раз вам подякувати, що ви приймаєте студентів, приймаєте людей, приймаєте служителів. Нам таке служіння сьогодні, служіння подяки. І кожен день це є подяка Господу за надію, за те, що Він такий добрий до нас, наскільки Він знає, і Він знає кожну хвилинку, вникає в кожну сферу нашого життя, що нам поїсти. Навіть в дорозі, коли ми їдемо, нам до Харкова мені недалеко, але все рівно ми виїхали, ми думаємо, що ми будемо їсти, як ми будемо їсти там. А Господь наскільки благословляв, ні одного дня ми під час воєнного стану не були голодні. Завжди Бог благословляє і турбується за всіх людей. Тому будемо вдячні, будемо і надалі молитися за наших воїнів. Ви знаєте, коли воно десь далеко, там Маріуполь, Донецьк, і ми ніби далеко від тих місць, то воно нас і не так торкається. Є переживання, ми бачимо, ну коли вже почалося у Львові, в Ковелі, вже якось не так. І коли наші рідні там, воно ще більше нам болить. Тому коли мій брат на війні, я знаю, як це тяжко переживати. Нещодавно в нас теж сталася така велика трагедія. Минулого тижня ми одного брата із церкви, він загинув. Це брат, який відповідальний був за підліткове служіння. Чомусь так Господь зробив, що він зараз уже з ним. І залишилась його донечка, маленька Єва. Це теж маленька місіонерка, вона така сильна дівчинка. І дуже багато таких дітей у нас є в Кривому Розі, в Дніпрі. Тому, ви знаєте, дуже важко дивитися саме на дітей, як вони лишаються без батьків. Але коли ми їх обнімаємо і кажемо, ти знаєш, Бог – це твій батько. Ну дітям важко поняти батьківську любов, якщо ти їх не обнімеш. Тому ми люди, які несемо світло, несемо ту надію. І дітки, ви теж можете бути маленькими місіонерами, молодь. Бог так хоче, щоб ви когось обняли, комусь просто сказали хороше слово. Навіть приїжджають сюди люди, ви не соромтесь, підійдіть до них, тому що ми ті, які маємо підтримувати кожного. І нехай для нас не буде хтось далекий в Херсоні, чи в Маріуполі, чи в Донецьку, щоб для нас були всі близькі люди, тому що ми, як церква, маємо бути однією сім'єю. Я і до сих пір спілкуюся з молоддю з Непалу, з Домінікани, і з Європи. Молодь молиться за нас. Молодь із тих країн, вони переживають, вони постійно говорять, ми молимося за вас. І це так приємно, що люди, вони не байдужі. Тому ми тим більше не маємо бути байдужими і випростовувати наші всі стежки до Господа. Хай Бог вас рясно благословить. Вибачте, що я так.